Сьогодні другий виїзд кота-мандрівника Макса, або як його ще в простонароді називають Максим. Максим Степанович. Макс. <clears throat> Він цього разу сам виліз з цього рюкзака. Трошки посидів, коли я його відкрив, подивився навколо, впізнав цю місцевість. Ми сюди вже приїжджали минулого разу. І, можливо, хтось впізнає її з моїх перших відео, які я колись знімав на Ютубі. От. А, значить, він подивився, подивився навколо, впізнав місцевість, вийшов акуратно з цього рюкзака, одразу при, притиснувся до землі, як він любить це робити, бо йому страшно. Але він ось трохи жує травку і потрохи-потрохи підходить, звикає. І буде їздити в подорожі в майбутні лісові пригоди. А, значить, крім того, розкажу. Це кіт, який ніколи траву в своєму житті не їв. А тут йому цілий світ відкрився. Крім квартири, виявляється, є ще один цілий світ. Ну от. <clears throat> Він почав ворушитись. Макс, ну я думав, ти будеш сидіти притиснутий до землі цілий день. Хотів про велик розказати. Ну отже, недавно придбав собі велик. Фірма називається Surly. А, стальна рама, ну це кромалой. двадцять дев'ять дюймів колеса, два і чотири дюйма шириною. Ну, очевидно, що це фірма Maxxis. Вони tubeless, безкамерні, а величезні тормозні диски на передньому і на задньому. Значить, мені чувак зробив по моєму кастомному запиту спереду дві зірки. Одна є така малесенька зірочка, і з нею можна взагалі хоч на вертикальну стіну заїжджати. Тут, здається, в мене одинадцять швидкостей. Ну і це велик для туризму, тому тут е, величезні зірки. Алюмінієві педалі. Не знаю, я не знаю цих всіх назв детально, я не сильно шарю, але я попросив чувака поставити все нормальне, якісне, він поставив. Недавно поставив свій багажник. Оця фара кривенько сидить. Поставив недавно цю бутилку-тримачку і фірми Salsa, отака от пластикова штука, в яку можна ставити що завгодно, вона продається разом з таким мішком сухим. Подвійна обмотка руля, щоб було м'яко і широко, щоб тиск з рук знімати. Руль широкий.
Щоб було краще регулювати, контролю, керувати поїздкою. І оці роги, вони винесені отак в сторону. Ну і тут на рамі купа є місць, до яких можна приєднувати різні аксесуари. Я хочу купити frame bag, щоб в раму, в рамі возити снаряжку. Ну, знову ж таки, багажник є сюди, ці вішаються сумки з боків. І зверху ще можна кинути щось таке велике. А під сидіння можна щось кинути. І зазвичай ставлять сюди собі отакий, коротше, називається cockpit, коротше. Маленька така сумочка, оце я теж її хочу. І треба ще спереду знайти якийсь багажник, теж поставити обов'язково. Бо я хочу возити кота от таким чином, щоб він у мене був спереду. Отак, чик. Отак, щоб він був чик. От. Ну, це таке включення. А, і цей. Диски W T B. Вони якісь там подвійно, подвійно посилені, спеціальні для ендуро. А оці hubs, осі. Якась там шведська фірма Swiss, Swiss D T S, здається, називається. Чувак порадив, сказав, що дуже якісно. Як я вже сказав, педалі алюмінієві, алюмінієві, а багажник теж алюмінієвий. Оця фірма Surly, вона робить багажники для своїх великів, але вони теж стальні і вони дуже важкі. Але витримують майже стільки ж ваги, скільки алюмінієві, тут, тому я вирішив поставити алюмінієвий. Ось так. Сидіння якесь теж, я не знаю. Я чисто вибирав на дотик по м'якості. Ну, якесь, здається, нормальне, зручне. У них у цій фірмі теж є своя штука така, де можна вставляти свої сумочки, під'єднувати. Коротше, ця штука достається. І туди вщолкується сумочка своя. Ну і так вони і жили. Повертаємося до кота Макса. Це все знімається одним дублем в стилі документалки. Ось такий от Максим у нас. Ось, коротше. Я йому на Амазоні замовив кастомний брілочок з своєю, своєю адресою, телефоном. Якщо він загубиться, то люди будуть знати, куди дзвонити. І ще я замовив ошейник, який може тримати оцей Apple Tag. Але я ще не купив сам Apple Tag. От. І ось так Максим. Максим Степанович звикає. Щось з фокусом не дуже. Скажіть мені, що я це все записав, а потім виявиться, що воно було все не в фокусі. <clears throat> І ось я такий. Всім привіт знову. Радий повернутись на YouTube після довгої перерви. Перерва якось так сталося. Навіть не знаю, як це пояснити. Зникло бажання, зникла мотивація, просто. Ну, а потім оце все війна, і прийшло розуміння, що російськомовний контент – це не ок, бо хороший контент мають дивитись хороші люди на правильній мові. Тому новий канал, нова мова, правильно. І ось так. І, мабуть, щоб це відео не було за коротким, я покажу вам свій новий прикол, а, до якого я дійшов, так сказати, працюючи на швидкій парамедиком, надивившись на всілякі жахи, яких можна було б уникнути, якби в людей був цей прикол при собі. В Нью-Йорку, ну, небезпечно жити. Знову ж таки, я можу вам конкретно приводити приклади з своєї практики, з практики своїх знайомих по роботі. Але, ну, коротше, не будемо вдаватись в подробиці. Просто повірте мені на слово. І я вам покажу цей, цей самий прикол. А, значить, де б то мені присісти тут? Ну от. Прикол цей я називаю bleeder або bleeding control. Ну, типу, зупинка кровотечі. Це такий карманний гаманець, чи його так можна назвати. Тобто раніше в мене був гаманець приблизно такого розміру, набитий всілякими кредитками, всякою фігньою. Я вирішив, що мені треба оця штука, а гаманець я перемістив в інший форм-фактор. І оця фірма, я її знайшов в інтернеті, дуже якісна. Я вже цей гаманець таскаю роки два. І як бачите, він навіть не потерся. Я його таскаю кожен день. Кожен раз, коли я виходжу з дому і беру з собою штани, джинси, шорти, де є карман, я його кладу в карман. Як бачите, якість дуже висока. Взагалі немає ніяких потертостей майже. Края не порозтріпались. Отже, приступаємо. Значить, колінами триматиму телефон, бо я приїхав непідготовлений. І так, тут буде кот. Понеслась. Така тут, коротше, петля. <clears throat> Така тут ліпучка. Я його не відкриваю постійно, тому він, ну, ліпучка нормальна. Тут таке є вушко, за яке можна підв'язувати шнурочок, щоб не загубити, якщо в цьому є потреба. Відкриваємо. Всередині він потерся. Чи це, а, це просто оце скаталась, коротше, всяка штука така. Отже, що ми тут маємо? Це дуже все важко було запихати. І на це дуже пройшло багато зусиль, але я зміг. Отже, по-перше, в нас тут є Quick Clot.
Так, для вогнестрельних і колотих поранень. Одна штука. Далі. У нас тут є <clears throat> отака марливо впитуюча пов'язка, так називаємо five by nine. Ось до five inches by nine inches. Ми її називаємо на швидкій в простонароді five by nine. Це просто стерильна марлева пов'язка, така, ну, товста. Це для таких невеликих а, венозних кровотеч. І еластичний бінт, який можна використати як стискаючу пов'язку замість звичайного бінта, бо він краще стискає, ніж звичайний бінт, його багато. Він не має бути стерильним, бо ця штука стерильна, вона накладається і все. І знову ж таки, якщо цілісність вашої шкіри пошкоджується якимось предметом типу кулі чи ножа, то ви не хвилюєтесь про стерильність, бо все одно ваша рана заражена. І все одно вам доведеться пити курс антибіотиків, тому неважливо, навіть можна брудним носком запхати рану, аби не стекти кров'ю. І що у нас тут ще є цікавенько, це Chest Seal. Оклюзивна пов'язка одна. Є такий, як він називається, міні Chest Seal, здається. Коротше, він менший, ніж звичайний. Отакий, що там військовий, але тим паче це Chest Seal. Ось, він називається не міні, а Compact. Він тут один, але краще мати один, ніж не мати взагалі. Так, зазвичай треба мати два, бо може бути вхідний, вхідний і вихідний отвір, але краще один, ніж нічого. І знову ж таки, тут нема турнікету, але турнікет я ношу окремо, я вам потім покажу. Наразі його при собі немає. Оце і все. Оклюзивна пов'язка, еластичний бинт, впитуюча марлева пов'язка і один QuikClot. І все. Отакий мінімальний набір. Запихується з труднощами от в такий прикольний чехольчик від цієї фірми L T C. І ви його таскаєте на кармані. Отже, сподіваюсь, вам було цікаво. Ось наш головний герой. Кс-кс-кс. Котяра Макс. Він кайфує, він вже заспокоївся, він ходить туди-сюди, наскільки йому дозволяє оцей поводок. Він жує траву, йому весело. Сонечко світить, тепленько на вулиці, хоча їхати було прохолодно, і він ось до собі ходить трохи, намагається кудись відійти. Зараз ми його вигуляємо, бо минулого разу він взагалі не намагався відійти, а цього разу намагається. Макс. Макс.
Ну що ти, котяра? Що ти? Котяра. О, замуркав, замуркав. Все, він вже в повний зріст встав. Випрямив лапи, подивився. Ну що ти? Давай щось роби, щось цікаве. Показуй глядачам, який ти крутий дослідник, турист. Давай, Макс. А, ну і цікава історія, як я цього кота отримав. Декілька років назад, два з половиною роки чи три, мабуть, вже. Навіть не пам'ятаю. Ми поїхали на виклик в Манхеттені, де я працюю постійно. Поїхали дуже далеко, поїхали на північ в Харлем. Це такий район Манхеттена неблагополучний. Поганий район, м'яко кажучи. Приїхали ми туди, там був старий чувак, років сімдесят, і він просто хотів, щоб ми йому тиск поміряли, бо він погано почувався. Але їхати в лікарню він не хотів. А я дуже хотів в туалет пісяти. І ми оце під'їхали, ми довго туди їхали, навіть з мігалками і з сиренами під'їхали, приходимо, в мене одна думка в туалет. А, я дивлюсь, що пацієнт живий, стабільний, напарника відправляю, кажу, бро, йди, типу, роби йому тиск, міряй, я піду в туалет, кажу, можна я в туалет схожу? Він такий, да, да, йди. Я, значить, йду в туалет, йду по коридору, а там оцей маленький піздюк Макс, а, значить, їсть на кухні. Я зайшов в туалет, зробив свої справи, виходжу назад в залу, там, де був пацієнт з напарником. І там цей маленький Макс бігає. Я підійшов, почав з ним гратися, він почав мені на руки лізти, і мужик каже, о, він тобі под-, ти йому подобаєшся, хочеш собі його забрати? Я кажу, окей, я заберу. Каже, забирай. Я кажу, серйозно? Він каже, да-да, забирай. Бо мужик старий, він сам собі не може дати раду. То він, ну, йому ще кота не вистачало. Не знаю, нахіра він його завів, але прикол в тому, що у цього мужика сусід, китаєць, приїхав з Китаю, їздив туди, ну, в гості до сім'ї, приїхав, повернувся з Китаю і привіз кішку. Кі-, кішка, яка жила в Китаї, народилась, виросла. І ця кішка виявилась вагітна. І вона народила двох котенят. І одним з цих котенят був Макс. Тому в мене Макс, як то кажуть, Chinese American. <laughs> Ну і ми його, ми йому провели інтенсивний курс українізації. Він тепер сто відсотків бандерівець, він розмовляє українською мовою. Китайську мову він геть зовсім вже забув. А що він ще знає англійську і українську. Степан, Максим Степанович. Макс. Ось так. Добре, всім дякую. Ми з Максом тут ще трохи полазимо. Сьогодні один вихідний, треба їхати додому. Купу справ по дому переробити. А Макс вже все, він вже освоївся. Йому вже весело.
Він потрошки-потрошки звикає. Отак його раз в тиждень вивозити, і за п'ять-шість разів він вже буде чіткий турист, вже не буде боятись. І далі можна буде його в ліс з собою тащити. А в мене ще є інший кіт чорний, Кобі його звати. Але він боїться дуже сильно бути не вдома, він верещить так голосно, що неможливо з ним поруч знаходитись. Ми теж думаємо його потрохи привчати до вулиці, але то буде важче. <clears throat> Макс хоча б не кричить.